Хей, з вами Kate from U S A та ви на моєму каналі про адаптацію в США. Кожен, хто приїхав за програмою Uniting for Ukraine, має право отримати дозвіл на роботу. Але перед тим, як їхати, я, мабуть, так як і ви, читала всю цю жахаючу інформацію, що стосовно терміну оформлення. Хтось говорить про термін в півроку, хтось називав термін рік. Але я схильна все перевіряти на практиці, того сьогодні поговоримо про терміни з мого власного досвіду. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, щоб підтримати його розвиток, ну а також діліться в коментарях вашими власними історіями отримання дозволу на роботу в США. Цікаво? Поїхали! Одразу поговоримо про перший крок, що треба зробити, щоб отримати дозвіл на роботу. Це заповнити форму I сімсот шістдесят п'ять. Тут залишаю покрокову інструкцію, як це робити для тих, хто поки що на цьому етапі. Багато хто мене питає, чи можна заповнювати цю форму від руки, використовувати коректор. Я особисто заповнювала цю форму на ноутбуці. Я вважаю, що саме так і потрібно робити. Цю форму потрібно заповнювати на ноутбуці, тому що якщо ви допускаєте помилку, ви можете її виправити, і вся зазначена інформація, вона буде зрозуміла і не буде виникати жодних питань, що стосовно почерку чи щось такого, тому що все буде друкованими літерами. Зараз же є можливість взагалі відправити цю форму онлайн. В чому ж різниця між тим способом, як заповнювала та відправляла я, і відправкою онлайн? Якщо ви заповнюєте онлайн, то ви маєте обов'язково сплатити внесок у розмірі чотириста десять доларів. Якщо ви відправляєте звичайною поштою, як робила я, ви можете додатково заповнити форму I дев'ятсот дванадцять і не сплачувати внесок у розмірі чотириста десять доларів. Також дуже популярне питання, чи отримую я швидше дозвіл на роботу, якщо заповню і відправлю цю форму онлайн. Так, по історіям інших людей я бачу різницю у швидкості одобрення дозволу на роботу. Наприклад, якщо ви заповнюєте форму I сімсот шістдесят п'ять онлайн, оплачуєте внесок та відправляєте, то дозвіл прийде вам через три тижні або місяць. Перевага у швидкості дійсно є, але, будь ласка, не забувайте, що при заповненні форми онлайн вам потрібно буде оплатити внесок у розмірі чотириста десять доларів. Це така немаленька сума, але якщо вам потрібно пришвидшити, то знайте, що зараз є вже і такий варіант. Що ж робити, якщо я хочу відправити форму I сімсот шістдесят п'ять онлайн? М, точно.
Що ж робити, якщо ви хочете заповнити форму I сімсот шістдесят п'ять онлайн? Де її шукати? Давайте зараз з цим розберемось. Вам потрібно зайти в ваш онлайн-кабінет U S C I S, потім натискаєте на ваш аккаунт, обираєте File a Form Online і обираєте форму сімсот шістдесят п'ять. Натискаєте Start Form. Далі вас просять ознайомитися з усією інформацією про вартість та процес. Обираєте вашу категорію. Для тих, хто приїхав за програмою Uniting for Ukraine, це сі одинадцять пароль. Далі проходите поетапно та заповнюєте інформацію про вас, ваші біографічні дані, прізвище, ім'я, паспортні дані, адреса. Фото також можна завантажити онлайн, а оплату проводити у кінці заповнення форми. Ну а тепер давайте поговоримо про мої терміни отримання дозволу на роботу і як мені вдалося пришвидшити цей процес. Форму I сімсот шістдесят п'ять та дев'ятсот дванадцять я заповнила та відправила двадцять восьмого нуль шостого. Біометрію я здала п'ятого нуль восьмого. Інформування щодо погодження мого отримання дозволу на роботу мені надійшло п'ятнадцятого нуль восьмого. А сама картка, яка дозволяє мені працювати, надійшла двадцять п'ятого нуль восьмого. У загальному це зайняло упродовж двох місяців. Не так швидко, якщо би я заповнила форму онлайн, але нагадаю, на той момент такої можливості не було. Так що ж все ж таки допомогло мені пришвидшити цей процес отримання картки за два місяці. Мій реквізит не дуже гарно виглядає, вже трішки втомилися від зйомок, почали вже. Зараз розповім про декілька порад. На самій формі I сімсот шістдесят п'ять на горі я писала Expedite чорною ручкою та друкованими літерами. Також у конверт я поклала лист прохання, де я ретельно описала ситуацію, чому мені потрібно пришвидшити цей процес та найскоріше отримати цей дозвіл на роботу. Дуже важливо зробити копію усіх необхідних документів. Фото має бути правильного розміру і, в принципі, якщо ви допускаєте помилки, всі ці нюанси вони дуже впливають на швидкість оформлення дозволу на роботу. Пишіть в коментарях, як довго ви очікували свій дозвіл на роботу або вже скільки чекаєте. Цю інформацію щодо змін у моєму кейсі я відслідковувала в додатку Lawfully, вже неоднократно його рекомендувала. Встановлюйте, підв'язуйте свій кейс, і там ви зможете відслідковувати про всі зміни, які відбуваються з вашою справою.
Щодо отримання S S N, я нагадаю, що я попередньо отримала Social Security Number без дозволу на роботу, але тепер мені потрібно його замінити. Сам номер, він залишається той самий, зміниться тільки надпис, тому є два варіанти, як я можу це зробити. Або я просто почекаю і він надійде мені по пошті, або я самостійно звернусь в Social Security Office, там, де я його і оформлювала, з усіма вже погодженими документами, і попрошу мені його оновити. Ось тут залиш... Ой, пробачте. <laughs> Відео про те, як я оформлювала Social Security Number без дозволу на роботу, я залишу вам ось тут, для чого він потрібен та як це зробити. Ось такі новини. Можете вітати мене в коментарях з отриманням такого важливого документу. А якщо ви вже запуталися в цих всіх кроках, що за чим робити, то я розробила для вас безкоштовний чек-лист з усіма першими необхідними кроками, які потрібно зробити в США, якщо ви приїхали за програмою Uniting for Ukraine. Підписуйтесь на мене в Instagram, я підписана як я Котейка. Надсилайте мені в особисті повідомлення український прапор, і я вишлю вам абсолютно безкоштовно цю корисну інформацію, яка допоможе вам швидко та легко адаптуватися в США. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.